Вітаю, друзі! Мене звати Ігор. Я успішний випускник курсів Богдана Конончука Hard-skill design і <clears throat> хочу поділитися своїми враженнями щодо курсу і в цілому, як проходило навчання. Перш за все, що мені сподобалося, це ком'юніті, люди, які мене оточували, оскільки Богдан зібрав дуже крутих людей з різним взагалі опитом в дизайні, з різними навичками, і від цього було лише цікавіше. Також, що мені сподобалось, це здорова конкуренція. Кожен з нас викладувався на максимум і кожен хотів здивувати одне одного. Завдяки цим курсам я зміг покращити свою надивленість. Я побачив в своїх роботах, наскільки вирос саме мій рівень креативного мишлення, наскільки я почав нестандартно думати. Ось. Також навчився багато чого нового, а саме стосовно як робити креативи, тому що раніше не вмів. Також верстка на редімах, воронка продажів та багато іншого цікавого. Але саме більше, що мені сподобалось, це ставлення викладачів, кураторів до кожної людини, оскільки кожна людина – це індивідуальність, і до кожного був особливий підхід. Робота кураторів була на вищому рівні, це також лайк за це. Ось. Ну і в кінці був саме випускний вечір, де ми змогли познайомитися ближче зі всіма, де кожен представляв себе з найкращої сторони. Ось. Ну і, звісно ж, тортик, який був дуже смачний. Ось. Богдану дякую за навчання. Неймовірно високий рівень продукту він видає для своїх учнів, студентів. І рекомендую всім, на дуже високому рівні все тут зроблено.